Я вітаю вас, скорпіони! Зараз для вас зробимо прогноз на серпень двадцять п'ятого року. Буде більш-менш спокійний місяць, навіть якісь дії будуть гальмуватися, тому що багато планет у нас зараз іде ретроградно, і Плутон, і Нептун, і Сатурн, і Меркурій ретроградний до одинадцятого серпня. А вже після одинадцятого нам трошки стане легше. Але буде цікавий місяць і дуже буде багато чого приємного також. І я астропсихолог Алла Бережна, я допомагаю людям більш розібратися в собі. Якщо вам необхідно такі питання розібрати, приходьте, будь ласка, звертайтеся. Приходьте також в телеграм-канал, де ми активно спілкуємося. Посилання я залишу в шапці профіля. І давайте почнемо з того, що у серпні, у нас сьомого серпня Марс змінює свій знак і переходить у знак Терези. Ми знаємо, що Терези – це більш про рівновагу, про баланс, про справедливість, а Марс – планета війни, войовничості, агресії. Я думаю, попаде вона у Терези, трошки будуть збалансовуватись якось ці енергії войовничі. А для вас безпосередньо, скорпіони, він зайде у дванадцятий дім. І про що це? Марс про активність, але дванадцятий дім взагалі-то не дуже активний. Він уже більш про те, щоб робити аналізи, щоб думати про те, що ми зробили, якісь робити висновки із свого життя, занурюватися в себе, в свою підсвідомість. І тут Марс вам допоможе в чому? Розібратися в чомусь невидимому. Якась активність, так, це про Марс, але е, десь користуватись інтуїцією, якось допомагати іншим, допомагати собі також розібратися з якимись питаннями, але більш користуватися інтуїцією, як я сказала, якимись підсвідомими такими своїми почуттями, відчуттями, якимись знаннями, можливо, навіть таємничими якимись. Що тут може бути? Може бути одужання, тому що Марс – це про вогонь, така планета, яка відповідає за ясність і розуміння, а в дванадцятому домі можуть бути якісь хвороби, такі особливо незрозумілі, у кого є хвороби, якісь незрозумілі діагнози. Тут Марс може допомогти. І також, якщо ви самі не хворієте, ви можете допомагати іншим. Тобто у вас буде така сила з підсвідомого, якось своєю енергетикою ви можете зцілювати інших людей, можете більше турбуватися про них і через це передавати якби свою енергетику людям, люди будуть це відчувати. Як ще можна використати цю енергію Марса у дванадцятому домі? Можна якийсь активний відпочинок, наприклад, кудись поїхати, на велосипедах, можливо, можливо, із сім'єю чи з друзями, десь бути на природі, там Включати цю свою активність, можливо, в спорт піти, можливо, якісь духовні практики, ними займатися, можливо, якісь йога, вправи такі використовувати в своєму житті. Тобто тут щось пов'язано з духовністю, із підсвідомим, і Марс – це якби активна енергія. Отак от це пов'язуйте, і це може вас буквально притягнути. Також ви можете притягнути в своє життя якісь далекі переїзди, навіть еміграцію. Може бути якісь процеси завершення, якісь справи можуть завершуватися, можуть вирішуватися якісь питання, наприклад, документи якісь ви довго чекали, можете отримати. І також можете захотіти вивчати якісь такі особливо потаємні якісь знання, якісь такі містичні навіть, тому що це все-таки дванадцятий дім, це більше про духовні стани. А далі у нас іще дев'ятого серпня відбудеться повня. Вона відбудеться у знаку Водолій. А для вас це четвертий дім. Повня – це висвітлення, це розкриття, це коли вже все ясно стає, зрозуміло. Четвертий дім – це дім сім'ї, стосунків у сім'ї, родини, нашого будинку, де ми проживаємо. Якщо у вас були якісь непорозуміння, наприклад, стосунки якісь були не зовсім виправлені, то тут може прийти порозуміння. Ви можете вирішити якусь стару образу, наприклад. Або можуть бути якісь емоційні розмови, наприклад, з дитиною, або з вашою дружиною чи з чоловіком. Можете також щось виясняти, але у вас це вийде, у вас це проясниться і вам стане легше. Особливо стане легше, коли одинадцятого серпня у нас Меркурій піде вже прямо, а він у вас ретроградно ходить по десятому дому. І зараз навіть до одинадцятого серпня. А ми знаємо, що це одна така вісь, четвертий дім, десятий дім. Тобто він може впливати також і на вашу родину, на ваші стосунки у родині, на якусь організацію там в вашому домі, де ви проживаєте. І також може і на кар'єру впливати, на стосунки з дорослими людьми в вашій сім'ї. Це могло все відображатися. Наприклад, були якісь розмови, можливо, у вас були із начальником якісь конфлікти, також піде на лад. Тобто з якоюсь людиною, яка або старше вас за віком, або за статусом. І тут вам уже Меркурій більше дасть ясності. А далі у нас дуже цікава подія. дванадцятого серпня у нас Венера поєднується з Юпітером. Це дві планети про щастя. Як говорять, Венера – це маленьке щастя, Юпітер – це велике. Вони поєднуються у знаку Рак. Це також дуже сімейний знак про сім'ю, про затишок, про те місце, де нам комфортно, де ми можемо відпочивати. Це дев'ятий дім.
Там ви знайдете своє щастя. А дев'ятий дім – це про далекі переїзди, про поїздки. Можливо, ви захочете кудись поїхати, а можливо, захочете також навчатися, тому що дев'ятий дім – це також про це, про вчителів. Можете знайти собі чудового вчителя. Тобто відчуєте стан такої безпеки, рівноваги, гармонії, балансу. І взагалі розвиток, розширення. Юпітер у нас також дає навчання, дає нам гарних вчителів, таких прямо гуру, людей, професіоналів, які можуть змінити ваше життя, можуть змінити ваш погляд на життя. І от тут дуже цікавий момент. Тут також і цінність Венера і Юпітер відповідають за цінності, за надбання навіть наші. По дев'ятому дому можуть прийти подорожі для того, щоб або духовно зрости, або матеріально зрости. Тобто у вас багато можливостей, використовуйте їх, або навчайтеся, зустрічайтеся з новими людьми, не бійтесь, спілкуйтесь, це все вам буде на користь. І ваша цінність в ваших очах навіть, вона зросте. Або ж зможете якось багато заробляти, можливо, і за кордон поїхати там заробляти, або через зв'язки із іноземними людьми, або із тими, хто живе за кордоном, також може йти розвиток, масштабування вашої особистості. А потім у нас ще і Селена, є у нас така точка на небі, це біла сторона місяця, як ми називаємо її, Селена. Це як ангели, вона також у нас переходить в Лев, також у вас в десятий дім. Що я вам говорила про кар'єру, про стосунки із начальником, стосунки у вашій професійній діяльності. Тут, як білі ангели, вони будуть вас охороняти, вони вам будуть шепотіти на вухо, що робити, як робити, щоб це було правильно. Вони завжди вас захистять. Тобто тут можете не боятись, на сім місяців Селена переходить у Лев, до вас у десятий дім, і тобто можете не боятись розвиватись, масштабувати себе в плані професійному, кар'єру. Просіть про підвищення, можете стати керівником, можуть налагодитися стосунки з керівником. Тут все дуже гарно. У Селени немає негативних якихось сторін. Вона дає тільки позитив. Як я сказала, це ангели, які завжди нас підтримують. Навіть якщо якийсь конфлікт, знайте, що вони поруч і вам е, завжди допоможуть. І у нас же і сонце до двадцять другого серпня буде ще знаходитись у знаку Лев. Знову ж таки, у вас у десятому домі. Сонце – це багато енергії, багато такої активної. Будете відчувати себе прямо на висоті. Навіть якась слава буде у вас. Тобто ви якісь як Гідно себе будете відчувати саме там в професійній діяльності, будете сяяти, будете надихати інших людей, будете як сонечко, будете віддавати енергію. До двадцять другого серпня там ще буде сонце, а вже двадцять другого воно переходить в Діву, і воно перейде до вас в одинадцятий дім, а двадцять третього відбудеться іще і молодик там же, у Діві. Поєднання сонця з місяцем дає нам молодик. Одинадцятий дім – народження чогось нового, а одинадцятий – це саме про нові проєкти, про те, щоб ідеї вже втілювати в життя, про колективи, про організацію якусь в якихось спільнотах. Тобто ви можете організувати якийсь або захід, або просто вас запросять на якийсь захід, можливо, мистецький, можливо, підете на виставку чи в кіно, або самі будете організовувати якісь заходи колективні, можливо, для діток щось, а можливо, і для дорослих. Через інтернет це також добре. Можете, будете розвивати свою соціальну мережу, свій аккаунт там в соціальних мережах. Будете гарно сяяти, тому що сонце туди заходить, це багато енергії, яка вам дасть можливості проявитися. Також вас можуть запросити в якісь нові спільноти, політичні партії навіть, або творчі якісь колективи. І тут десь місяць у вас буде такий продуктивний по одинадцятому дому. І що ще у нас цікаво, двадцять п'ятого серпня Венера уже перейде у Лев, із раку вийде, і знову ж таки попадає до вас у десятий дім, там, де ваша кар'єра, там, де ви професіонал, де ви або керівник, або якби там стосунки з керівниками також, там стосунки взагалі з дорослими людьми, хто старше вас. А Венера – це щастя, це позитив завжди, це е, почуття такої рівноваги, коли немає тривоги, коли ми спокійні, коли ми задоволені, коли ми щасливі. І там можете навіть відчути свій такий новий образ. Можливо, це буде політичний образ ваш новий, можливо, але він точно буде соціальний, він буде професійний. І якщо ви жінка, використовуйте цю свою жіночу енергію, тому що Венера – це саме жіноча енергія, краса, естетика, любов, надихати інших, використовуйте її, цей шарм, для того, щоб досягати чогось саме у вашій кар'єрі. Люди будуть помічати вашу красу, ваш стиль, ваш шарм. Ви будете так сяяти, як прикраса простору. Ви будете подобатись іншим людям. Навіть якщо ви не жінка, ви все одно будете подобатись. І ви е, самі собі будете подобатись, тому що Венера – це саме про це. В мінусі є стани у Венери. Мінусові – це одинокість, тривожність. Можете відчувати таке на роботі, у своїй кар'єрі або в своєму бізнесі.
Але старайтесь регулювати так, щоб все-таки Венера проявлялась до вас позитивним своїм боком. І я бажаю вам щастя, всього найкращого, скорпіони. І підписуйтесь на мій канал. Буду вам дуже вдячна. І до зустрічі!